Вітаю! Це матіола. Вечірній аромат. Так називають цю квітку, того що вона пахне ввечері. Посійте в себе вдома, вийдіть ввечері і понюхайте, і тоді поймете, чому я так її називаю. Росте вона таким ось кустиком. Єсть матіола пушиста, єсть обична, не пушисті квіточки. Матіола – це дивовижна квітка. Вона прикраса любі клумби, сади ваші, квітники ваші прикрасить. Це дивовижна квітка. Тому посадіть її в себе вдома, вийдете ввечері і понюхайте її, тоді, тоді скажете, чому я так називаю вечірній аромат. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, коментуйте. Не забувайте про мене.